На телеканалі Life design у суботу та неділю зустріч з кращими дизайнерами, нові тенденції, цікаві рішення, подорож в різні телепрограми. Фешн-шоу про модні тенденції, стиль та красу. Графік-майстер – найцікавіші роботи графічного дизайну та Промстайл – неочікувані рішення промислових витворів мистецтва. Не пропустіть! Чекаємо саме на вас, тільки на телеканалі Life design. Промстайл.
Усім привіт! Це передача «Промстайл» і її незмінний ведучий Андрій. Сьогодні ви дізнаєтесь про все найцікавіше в світі промислового дизайну. А що саме? Дивіться в нашому сюжеті.
Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про інженерний центр iDesign, створений у дві тисячі п'ятому році провідними фахівцями і вченими в області дизайну та комп'ютерних технологій. Фешн-шоу.
Нарешті відбувся довгоочікуваний показ колекції «Шанель весна-літо». Кришталеві прикраси гармонійно підтримували головну тематику показу – морську феєрію.
Графік-мастер.
Добрий день! Ми Артем.
Та Марія. Та з вами телепередача «Графік Мастер».
В нашій програмі ви дізнаєтесь про фестиваль Триптих Фест.
А що саме? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Нещодавно пройшов фестиваль некомерційного плакату «Триптих Фест». Якщо ви займаєтесь активною візуальною практикою, ви також маєте можливість взяти участь у цьому фестивалі надалі.